Всім привіт! Сьогодні буду знову собирати полуничку на завтра на ринок. Е, говорять мені, що впала ціна на полуничку, не знаю. Е, я ще не продавала дешевше, ніж сто вісімдесят, я не продавала полуничку. Ну, завтра поїдемо, побачимо, що там. Е, тому що ягода ягоді разниця. Є ягода, я бачила, яку продавали той раз по сто п'ятдесят гривень, вона була така, як наче її викачали десь, ну, грязна і така койде попідгнивша. То, мені здається, вона ще з суботи продавалася в неділю. Тому завтра будемо на ринку, то, звичайно, покажу, <laughs> що, що завтра за ситуація на ринку і що, що з цінами. Звичайно, нам, полуничникам, не хочеться вколувати даром, тому що вкладено в цю полуничку дуже багато праці, здоров'я. Ну, і кожен знає, як виростити полуничку. Ну і сьогодні, поки у нас така була мряка невеличка, але все одно сухо в нас. Ну, трішки примочило, зробило росу. Е, але я знайшла собі роботу, я вон, бачите, ставила вже стаканчики. Набивала касети, набивала торфом стаканчики, щоб в мене були готові, і буду вже розставляти там, де вже є вуса. Звичайно, я втратю на ягоді, на величині ягоди, тому що якщо ставити і стакан, і ягоду, то ягодка трішки буде ну, не така крупна. Але люди ж хочуть швидко, то <laughs> ну, касетку, звичайно, я буду обрізати, вуса ставити у касетку. Ну, де буду різану ставити, де буду обрізати вуса, ставити в касетку, укорінять без маточного куща, де з маточним кущем, де як виходить. Тому що полить всю територію в стаканчиках, у касетках — це дуже-дуже важка праця. І ділюсь своєю, з вами своєю радістю, я знайшла собі нову помічницю. Думаю, що ми з нею спрацюємося. Ну, головне, що вона не п'юща. <laughs> Це саме-саме головне. Тому що із цією, що в мене була, звичайно, вона прийде і буде проситися знову. І знову я її візьму. Ну, але ж вона ненадійна. Тому взяла нову працівницю, помічницю собі, яка буде мені допомагати. Вона, звичайно, тільки півдня буде, але мені достатньо і півдня, тому що буде ось жара, звичайно, цілий день людину держати на жарі, це дуже важко, та й взагалі не кожен витримає.
То як то так? Ну, жаль, що вона не може постійно в мене працювати, тому що вона йде в відпуск. Ну, якраз йде у мене сезон, от відкривається полуниці на городі, на відкритому ґрунті збір. Ну, якраз мені хорошо буде помічниця. Це мені дуже підходить. Е, ну, а стара, я думаю, стара помічниця, яка мене раніше допомагала мені, я думаю, <laughs> візьметься колись за ум і буде працювати і долі. Так, і покажу вам полуничку. Полунички знову, знову багато. Вон, дивіться, скільки лежить її. Ось кругом лежать такі он ягоди. Так що полунички багато. У першій теплиці, там, де першогодка, там, де першогодка, вже вона починає відходити, тому що там раніше почалася полуниця плодоносити. От тому я хочу один, ну, одну річку держати в теплицях, тому що там набагато раніше по, по починається полуничка і, звичайно, е, звичайно, вона попадає в ціну. Тому що оця вже, вже в нас приїхав там і відкритий ґрунт із Царичанки. Е, говорять, що, ну, не знаю, я ще не бачила тут тієї полуниці, яка вона у них. Звичайно, треба дивитися і на ягоду, яка вона, в якому вона стані, і який смак у неї. Ну, завтра побачимо. Я не дуже розстраююсь. Все одно ціна падатиме, це ж, звичайно, всім понятно. Більший навоз, значить, буде і ціна трішки падать, конкуренція буде більша. Ну, нічого, <laughs> буде все добре. Сьогодні буду саме-саме стиглу собирати, не всю, саме таку аж чорну, щоб було її не так багато. Але я сумніваюся, що її буде не так багато, ну, можливо, можливо, хоча б вдвічі менше, ніж було у мене на, на неділю. І ще хочу поділитися таким секретом, як її собирати правильно.
Хтось скаже, ну як там її собирати? Собираєш, да і все. Та ні. Собирати треба правильно для того, щоб вона, для того, щоб полуничка доїхала до ринку, до своїх покупців неушкодженою, щоб вона була, щоб в неї був товарний вид. Беремо. Обов'язково собираю в пінетки. Це обов'язково. Так. І як я собираю? От зараз покажу. Ось полуничка. Ой, зараз неудобно самій знімати і самій собирати. Беремо ось за хвостик. Я її не торкаюся руками. Якщо ви торкнетеся руками, там уже на слідуючий день буде п'ятнишко. Тому я беру тільки за хвостик. І акуратно кладу в пінеточку. Пінетки ні в, ні в коєму разі не беремо ось так, тому що вона зжимається, а беремо ось так. Ось так, як грузимо, як кладемо у ящички. Ось так беремо і кладемо. Тому що якщо, не знаю, яка причина, але якщо торкнуться рукою полунички, то там зразу вона починає портитися. Там буде як вм'ятина. Хоч ви її і не придовлюєте. Ось так. І ось собі собираю полуничку і хочу показати, як виглядає сіра гниль. Ось. Ось вона. Бачите, такий нальот залишається на руках. Обов'язково цю полуницю, якщо вона тут у вас є, обов'язково треба е, із теплиці прибирати, тому що ці спори розлітаються і грибок розповсюджується. І оці спори можуть залишитися навіть на слідуючий рік. І так, дозбирую, дозбирую другу теплицю. Тут, звичайно, вже менше, вона вже починає відходити. Вже зовсім мало ягідки. Але ж вона така смачна, тому що та, що закінчується, вона дуже-дуже солодка. І Альба в мене <laughs> набагато солодша, ніж Клері. Я не знаю, в чому причина. Вона дуже солодка, навіть от в мене зараз стигне Азія, вона не така солодка, як Альба.
Я навіть думаю, от у мене в такому стані полуничка. Чоловік каже, ти що, хвора, <laughs> вирубувати таку полуницю. Першогодка це в мене тут. Да, мені дуже шкода її вирубувати, тому що тут по два рожки. Ну, ще, ще подумаю. Ще подумаю і я навіть не знаю, чи зрізати тут листя, чи ні. Звичайно, його треба б зрізати. Ну, воно нема ніякого п'ятнишка. Взагалі, зелене, класне листя. Ще буду думати, що з ним робити. Я завжди зрізала після плодоношення, завжди зрізаю. Тут уже пішли вуса, я їх, звичайно, укоріню і буде розсада. Зріжу, буде касетка. А якщо її не зрізати, то тоді, звичайно, треба удалити кущі і насадити нові. Тому що кущ істощається, як не крути, а все одно він істощається. В тому, в тій теплиці в тому році я взяла розсаду, зрізала, вона знову пустила такі вуса гарнющі, знову я взяла з неї розсаду. Вона, звичайно, у мене в цьому році там трішки міл, мілкіша ягода, як була в прошлому році. Але її набагато більше. Я б не сказала, що вона мілка, ні. Полуниця не мілка. Е, наоборот, люди е, трішки з насторогою на базарі е, дивляться на таку дуже здорову ягоду. Е, їм же не всім об'ясниш, що це просто такий сорт. Він просто так не росте менший. Це хіба що ви її за ним не будете ухожувати, то вона, звичайно, буде мілка. Або загустити. Те, що вона буде ковром, то тоді, звичайно, вона буде мілкіша. Е, зараз покажу, яка Азія. Ось така. Це я її намічаю, що це Азія, щоб потім знати, який це сорт. Ось така гарнюща, дуже красива, дуже красива ягода. Вона дуже схожа по виду на Альбу. Дуже схожа, але за смаковими якостями вона трошки інша і вона м'якча. Вона набагато м'якча, ніж Альба, Альба твердіша. Але вона смачна. Я в неї все влюбляюсь і влюбляюсь дужче і дужче. Е, да, і вспомнила, що от колись я бачила відео Сергія Зубцова. Я думаю, багато полуничників його знають. Це він з Кубані сам.
Так он, він говорив про альбу, що є от якісь дві альби. Ну, я, я не буду утверждати, що от це правда. Але от він говорить, що є кисла і є дійсно якась смачна. Ну, в мене не кисла. Ну, от не кисла. На ґрунті, да, на ґрунті може вона бути і кисла. А в теплиці вона солодка, вона взагалі класна. Тому що тут контролюється е, подача води. І перед збором я пару днів взагалі не поливаю. Я ніколи її не заливаю. Е, даю водички по чуть-чуть і такими порціями, щоб, ну, щоб не загнив корінь. Я зовсім по чуть-чуть даю. Тому мені альба подобається. Е, можливо, в когось вже є у теплиці альба. Е, напишіть, яка вона на смак у вас. Можливо, у мене такий ґрунт, не знаю. Ну, в мене вона смачна. Ви ж навіть от, по отзивах покупців моїх на ринку, ті, що приходять другий раз, беруть альбу, і подобається їм, і смачно, і все. Так, і ще одне. Кожного разу я все забуваю сказати. Підходить, скоро вже буде сезон на відправки, вже тут не дуже далеко залишилося. І ще осінню я говорила, що я буду підсчитувати, хто найбільше коментарів напише, той виграє в мене безкоштовну розсаду. Одна людина вже виграла, я вже говорила в відео. Це е, Міла із Верхньодніпровська. А е, ще буде підсчот, коли е, я почну перші відправки, я підрахую, е, хто найбільше написав коментарів. І знову отримає від мене безкоштовні саджанці. Не такі, як я захочу, а такі, як захочете ви, яких у вас немає. Які в мене, звичайно, є. <laughs> Якщо в мене таких немає, то, звичайно, ну, я думаю, в мене хватить сортів таких, що можна буде відправити вам такий подаруночок. Так що всім добра, миру, всього найкращого. Зустрінемось завтра на ринку.